Я вже, друзі, насправді маю ось такий пакетик алюмінію, ну тут десь до кілограмів два.
Да, друзі, не можу я повірити, одинадцять мішків. Це тільки можна рахувати одинадцять мішків.
Коротше, друзі, мене киданули. Жорстко киданули. Ну що ж, слава Україні, столкнувся я з такою проблемою, <laughs> як зі желізом. В принципі, желізо їсти не просить, може постояти, але, друзі, не в моєму випадку. Побачив, як желізо починає дуже активно і дуже активно починає сипатися. У мене немає ніякого варіанту, як зробити його, тобто зібрати його в мішочки і здати. Дзвонив я до багато людей, хто приймає металобрухт. В кожного ціна по три п'ятдесят гривні. Це взагалі копійки, це взагалі ні про що, абсолютно ні про що. Так що, друзі, сподіваюся, ви напишете, по чому у вас металобрухт. Мені дуже цікаво, чи я прогадаю, чи ні. Коротше кажучи, що три п'ятдесят це остання ціна, яка буде на теперішній час, бо, бо з понеділка має падати, має падати ціна на метал. Так що якось так буду користуватися моментом, ще хоча б встигнути по три п'ятдесят здати. Зараз я вам покажу, що в мене є. Маю, друзяки, ось таку трубу. Вона, в принципі, важкувата. Важкувата подивитися по діаметру, дивіться. Хороша труба, но лопша. І малесенький кусочок. В хазяйстві би пригодилося. Чугун важкий, дуже важкий. Ну і в принципі в мене от стільки є металу. Зараз я буду вибирати алюмінь. Забув сказати, алюмінь по тридцять гривень. Типу тридцять гривень потрібно повибирати. Деякі потрібно, друзі, ще поплавити. Тобто ось. Бачите, кусочок до кусочка, та й буде кілограм. Гільзи я окремо буду вибирати, тому що, що гільзи набагато більше коштує. Дякую Івану, маємо зв'язок. Якби щось назбираю багато, то можу йому відправити. В принципі, ось такі колони. Те, що мені не потрібно в хазяйстві. Ну, так що ми договорилися, якщо буде в мене желізо по е, до тони, ми договорилися по чотири гривні. чотири гривні якби ще непогано. Так що, друзі, якось так буду зараз збирати потихесеньку. Ну і подивимося, завтра має приїхати і забрати. Зараз подивимося, скільки в мене вийде алюмінію.
Я вже, друзі, насправді маю ось такий пакетик алюмінію, ну тут десь до кілограмів два. Це я його вже давненько збирав. Ось такий різний. Потрібно брати більшу торбу, бо тому що алюмінію у нас трошки є багато, десь до кілограмів п'ятнадцять, мені здається, можливо десять.
Ну і ще й, друзі, маю ось таку бляху, теж потрібно її поздавати, так що мені не потрібно, тільки потрібно скло витягнути. Одне скло, ось там де в нас далі ще одне скло. Ось бачите, від коміна бляха, в принципі, прогнивши, вже з нього ніякого толку не буде взагалі. Ось так корита. Коротше, тут я теж метал маю, теж поїде. Чесно сказати, друзі, дуже прикро. По три п'ятдесят це взагалі ні про що. Просто, просто метал сипеться. Мені потрібно було його заховати в якесь сухе місце або взагалі чимось накрити. Я цього не зробив, постояло десь рік, дощ, сніг, почав руйнуватися капітально. Якщо я його просто не здам, він зруйнується, я ще й того не буду мати. Так що давайте будемо працювати.
Спочатку, друзі, почав мішок складати, але потім подумав, мішки дорожчі коштують, чим я здам. Тоді пошукав такі старесенькі відра, які теж можна на метал здати. І дрібний метал, в принципі, сюди його складаю ось такий. Більший я, я стараюся складати ось тут. І знаєте, що я подумав? Боже, боже, мій труд кожен раз, коли я нагинався, да, викопував, оцінюється в копійки.
Ой, запуталося. Дивіться, шнарпнель. Гільзи я взагалі окремо складаю. Ось таке желізко. Ну, одне радує, що є трошки, друзі, алюмінію. Тут у нас є алюміній і ось в цьому мішочку. Не знаю, скільки тут, але є. Кілограм шість є. Ось так. І я лише малесеньку кубку, друзі, прочистив, лише малесеньку. Дуже класно дивитися на те, що оцінюється просто в гроші. В копійки. Нічого більшого. Ну що зробиш? Мушу здати, мушу. В принципі, багато хто скаже, їсти не просить, но сипеться. Через рік взагалі не буде того, що зараз я маю. На другий раз буду мати науку, буду ховати в сухому місці. В принципі, те, що треба було і робити мені. Ну що ж, друзі, другий день у нас є ось такий поки що результат повиносив сюди, щоб пізніше, знаєте, не шукати цього все. Дивіться, ось тут одна сторона, ось тут теж одна сторона. Тут у нас, бачите, щоб мішки зекономив, поскладав таке дрібнесеньке. Тут у нас далі алюмінь йде. Ну, вроді би непогано, ні? І ось тут в мішочку у мене ще алюмінь. Ну і процес, друзі, йде. Той процес йде. Тут більше металу я відкладаю на бік, тому що, щоб так ставити на вагу без мішків. Ще, друзі, дуже-дуже багато роботи, особливо дрібного.
Смішно, друзі, уявити, що скільки дрібненького металу зараз потрібно ще вибирати. Треба було з самого початку. Я кожного відео, коли таке знімаю, я завжди кажу, треба приходити з кожного разу з пошуків і зразу розсортувати. Там алюмінь, там дрібне і та все. Ну знаєте, коли ти приходиш з копу, змучений, тобі вже нічого не хочеться, скинув все на купу і так і лежить. А зараз я мушу, зараз я мушу, друзі, це все перебирати, особливо дрібнесеньке, малесеньке. І я думаю, скільки я накупався, скільки я жетон з землі перекинув, заради чого, заради цих копійок. Ну що зробиш? Ну, так є.
Що змінилася трохи обстановка. Покажи, скільки же мішків вийшло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять мішків і ще тут купа желіза. Фу, друзі, з самого ранку аж спина болить. Я думав, що я не встигну, що якраз він приїде, я ще буду збирати. Ні, встиг. Ще я його буду чекати. Якщо ціна буде менша, ніж чотири гривні, я навіть не буду здавати, якщо навіть буде три п'ятдесят. У мене тут желіза вистачає, мені здається, що буде тонна, а ви як думаєте? Так що, друзі, не забувайте написати, хто з якої області, по якій ціні у вас алюмінь і желізо. Алюміній і желізо. Гільзи я не здаю, гільзи я краще буду збирати. Так само свинцеві ці пульки теж я збираю, не буду їх здавати. Зараз поки позав'язую. Ну, тим не менш, думаю, що сьогодні день буде не дарма. Так що я ще обов'язково включуся, обов'язково скажу, що по чому і чи мені вдалося по чотири гривні здати. Я думаю, вдасться. Ні, то я не буду згідний здавати. Хай собі шукає іначе дурачків. Ну погодьтеся, друзі, ні? Погодьтеся, друзі, ні? За три п'ятдесят здавати це взагалі. А це і каже, що ціна має взагалі бути падати. З кожним роком металу взагалі все менше і менше. Мені хоча б відбити бензин, який я був проїхав. І вже буде добре. Ось так, і ще може на якийсь вистачить хліб з маслом.
Так що зав'язуємо і вже пізніше покажу весь процес. Друзі, насправді сказати, я навіть сьогодні і не снідав, та в принципі і не було коли снідати. Від самого ранку перебирав. Саме найкраще, саме найкраще, друзі, послухайте мене, дурака, хоча я можу казати, а на наступний раз так само робити. Краще зразу перебирайте. Це пізніше стільки часу займає, і кожну потрібно дрібненько, дрібну е, железячку потрібно відділити, де свинець, де алюміній. Ось так, так що не робіть моїх помилок. Я в нас в попередньому відео теж казав, коли здавав металобрухт, але все одно, бачите, все поскидав докупи. Да, друзі, не можу я повірити, одинадцять мішків. Це тільки можна рахувати одинадцять мішків. На от таких бочок, Бог його знає, раз, два, три таких бочечки. Ось такої, як ви бачите, пару відерцят. Ось така купа ми будемо важити. Плюс алюміній у нас вийшло. Зараз вам покажу, друзі. Два мішочка ось таких. Від комбікорму мішочки, так собі можете подивитися плюс-мінус. Ну, і ось такі железяки. І, і, і ось тут така ще бляха. Ну, в принципі, думаю, що тона буде. Ви як гадаєте?
Фу, друзі, втомлений страшне. Від самого ранку. Можна рахувати від шести годин ранку, я на ногах. Ось так. Весь брудний, весь в пилюці, вся голова в пилюці. Ну, я думаю, що воно буде того варто. Подивимося, скільки вийде, так що будемо чекати. Добре, я справився. До дванадцятої години від вчора чуть-чуть, сьогодні. Ну, ось так. Саме найкраще би було, як я би зразу ділив. Так що подивимося, що з цього вийде, скільки в мене буде кілограм. Коротше, друзі, мене киданули. Жорстко киданули. Напевно, що раз в житті. Знаєте, чому, я вам зараз покажу.
Дев'ята година вечора. Дивіться, друзі, все на місці стоїть. Абсолютно все. Тут мені прийшлося клійонкою накрити, бо тому що ще сьогодні будуть дощі. А чому мене кидануло, я вам зараз розповім.
Коротше, друзі, ситуація заключалася так. Мала людина під'їхати в дванадцять часов, я вже зібрав, перебрав, ви самі все бачили. Е, спочатку вона подзвонила, сказала, що зараз немає як під'їхати, має розгружатися трошки пізніше. Добре, почекали до часу, до двох, до трьох. Знов якісь почав вигадувати проблеми, дав якийсь номер людини, я так зрозумів, його товариша. І цей товариш, тобто, не брав трубки. Взагалі, ми дзвонили на один номер, на другий номер, ніхто взагалі не брав трубки. Коротше, я не знаю, що робити, я зібрав, от сьогодні має бути дощ, так само завтра. Все зібрано в мішках і буде мокре. Ну, я не розумію, як так люди взагалі несерйозно до цього ставляться. Ще й плюс до того купують желізо за копійки. Будемо шукати якісь іначих людей, хто приїде. Або буду мати надію, що вони завтра перетелефонують, або я зателефоную і подивимося, можливо, завтра заберуть. Ось так буває, друзі.
Цілий день роботи просто дарма. Міг сьогодні взагалі покопати. Що зробиш?
Коротше, друзі, розповідаю. Сьогодні зателефонував цей по желізу і цей почав спілкуватися, каже, що в нього вчора поламалася машина і він не міг ніяк поїхати. Поки чекав запчастину, то це вже був вечір і не було ніякого смислу їхати. Сьогодні він обіцяв після обіду. Чекали його, чекали, теж його немає. Подзвонив, каже, що під вечір буде, якщо нас влаштовує, зручно. Та вже влаштовує, ну а куди? Завтра передають ураган, дощі, тобто штормове попередження, вже діватися немає куди, треба по-любому сьогодні його здати. Так що його чекаю. <clears throat> Ну що ж, друзі, можу сказати, що здав металобрухт, здав алюміній. Не можу сказати, друзі, що я задоволений. Ну, в принципі, якби і не збирав, і би того би не було. Можна сказати, що бензин окупився. По чому метал, я зараз вам скажу. Не дуже він так і багато коштує. Я розраховував, що він буде по чотири. Я ж казав, що по три п'ятдесят не віддам. Ну, людина пішла, типу, на поступки. Зараз все розповім. Коротше, метал по три п'ятдесят було в мене вісімсот вісімдесят шість кілограм. Насправді думав, що тонна. Ну, це таке, бачите, спочатку дивишся зовні якби гарно, а коли на вагу зовсім різне. Алюміній в мене було одинадцять кілограм. Бо уявляєте, одинадцять кілограм цих дротиків. Кожен дротик я якби викопував. Ну, це величезна робота, скільки я землі е, повикидував, скільки я взагалі територію очистив. Алюміній в нас по тридцять три. Він так, алюміній, тобто по тридцять, він дав мені по тридцять три, так пішов на уступки. І одинадцять кілограм в мене алюмінію було. І що я заробив, друзі? Зараз вам скажу. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Три, три п'ятсот, три п'ятсот. Непогано. Це я ще рахую свої, бо в батька свої окремо було, що алюмінь, що желізо. Там в нього щось желіза було около вісімдесят з чимось кілограм і алюмінія дванадцять кілограм. Я що знаю, три п'ятсот, та вроді би непогано. За ці кошти я можу ще їздити на коп. В принципі, відбив бензин, той, що я складався, раніше з хлопцями їздив, той, що я сам їздив. Отаке, так що дивіться на свою, на свій погляд, чи варто збирати, чи не варто збирати. Ну, в принципі, лишня копійка не буває. Дуже шкода, що по три п'ятдесят. Ну, таке. Так що, друзі, сподіваюся, цей відеоролик вам сподобався, я дуже сильно старався. Також буду вдячний, якщо напишете, в кого, хто з якої області і в кого скільки що коштує. Тобто ціна на желізо і ціна на алюміній. Я буду щиро вдячний, і ми подивимося всі, наскільки зараз ціна відрізняється від всіх областей. Так що всім до побачення, вже зустрінемося на копі. Тримайтеся.